Місто Торрев'єха, друга частина, друзі. Перша, дуже багато критики було відносно міста, що там ужасно, брудно, і люди переважно це написали, які приїжджали в сезон саме літом. Я коли був в Барселоні в серпні, це було найгірше місто, яке я коли-небудь бачив. Ну, настільки було брудне від туристів. Крім цього, я приїжджав в Валенсію, Аліканте літом. І літом це просто шок. Так само і місто Торрев'єха. Друзі, приїдьте сюди зимою, де дійсно чистенько, де чистенька вода, де прекрасна погода зимою. Це абсолютно інше місто тоді буде вам здаватися. Зрозуміло, що в сам сезон це не те. Щодо населення, перше місце займають українці. Перепис останній у 25-му році, 1 січня відбувся. Це у нас 106 тисяч 350 жителів, більше 51% це іноземці, і перше місце серед іноземців зайняли це, звичайно, українці. Тому українці на першому, далі йдуть британці, колумбійці, до речі, це південноамериканці, їх тут багато з різних країн, і Аргентини, Бразилії, Перу і так далі. І далі вже там йдуть по перепису росіяни в тому числі. От, тобто українське ком'юніті тут одне з найбільших, є багато непрописаних, які постійно живуть, їх близько 20 тисяч постійно є тут на місці проживаючих. Тому в плані ком'юніті однозначно Торрев'єха виграє в багатьох сенсах. Є, бачите, різні райони, але я зараз проїжджаю в одному з таких районів, там Фруталес і Агвас Нуевас, це де є великі просторі нормальні вулиці, не тільки те от місто, знаєте, де ви всередині, де класні чисті набережні, дуже класна природа. І не так все однозначно, якщо ви заїжджаєте в саме місто Торрев'єха, там маленькі вулички, там дійсно можуть собаки гадити, і це зовсім інша зона. Є плюс 20 кілометрів протяжних пляжів робить Торрев'єху унікальним місцем. Крім цього, визнано за екологічними деякими виданнями одна з найекологічно чистих точок Європи. Недаром тут багато людей приїжджають і оздоровлюються, повністю стають здоровими і пропадають в них признаки астми чи інших хвороб.